В Німеччині набув чинності новий закон про громадянство. двадцять сьомого червня в Німеччині набрав чинності новий закон про громадянство. Новий закон дозволяє прискорити процес натуралізації іноземців. Тепер для отримання німецького громадянства достатньо прожити у Німеччині легально лише п'ять років, замість колишніх восьми. Також, нововведення дозволяє новим громадянам зберігати свої попередні паспорти, що раніше було можливо лише для громадян країн Євросоюзу. Претенденти на громадянство повинні бути здатні забезпечити себе та свої родини без допомоги соціальних виплат. Виключення можливі для тих, хто нещодавно втратив роботу, але протягом останніх двох років працював щонайменше двадцять місяців на повний робочий день. Також громадянство не надаватимуть особам, які вчиняють антисемітські, расистські або інші дії. Громадянство може бути відкликано протягом десяти років після натуралізації, якщо буде виявлено, що претендент збрехав у процесі отримання паспорта або вчинив антисемітські дії після натуралізації. Збережи. Підпишись. Поши.